Ми сьогодні приїхали на Вишковський перевал. Це дев'ятсот тридцять один метр над уровнем рівнем моря. Правда, приїхали ввечері, трошки сонце таке не дає гарно познімати, але ж таки все ж хочеться вам це показати. Дуже красиво і такі гори, і такі види красиві. Ну, ми приїдемо сюди ще. Приїдемо, познімаємо, коли сонце буде з іншого боку. Дуже уж красиве це місце.
Видишь? Видишь?